Серед колекціонерів є такий жарт – боністика – це коли гроші витрачаєш на гроші. А цінність купюри зростає не від кількості нулів у номіналі, а від старовини. Якщо серйозно, боністика – це один з найпопулярніших різновидів колекціонування, який входить офіційно до історично-економічних дисциплін. Власне, на ринку паперові гроші в обігу дуже давно, а їх динаміка найповніше спостерігається у колекційній сфері. Тернополянин Олександр Костів понад десять років збирає банкноти із різних країн світу. Разом із ним екскурсуємо в історію виникнення грошей.
Вперше паперові гроші виникли в Китаї ще в восьмому столітті. І це не дивно, адже саме Китай є батьківщиною паперу. І так як і багатьох інших корисних і вже в наш час необхідних речей. До восьмого століття користувалися мідними монетами, юанями, які мали дуже велику вагу і надзвичайно малу вартість. І для того, щоб щось купити, потрібно було нести з собою сотні, навіть деколи інколи тисячі цих монет, що було дуже незручно. І тоді імператор видав указ, яким запровадив паперові гроші. Це вперше в світі відбулося. І люди, треба сказати, не сприйняли це новшество, оскільки не могли зрозуміти, що якийсь звичайний папірець може мати якусь вартість. І відмовлялися просто купці приймати в рахунок оплати ці гроші. Тоді прийшлося імператору видати інший указ, яким зобов'язав всіх приймати в рахунок оплати паперові гроші під страхом смертної кари. І так от примусово фактично було запроваджено в обіг паперові гроші. Що стосується Європи, то ще до одинадцятого-дванадцятого століття навіть взагалі не знали про існування паперу. Лише з відкриттям Великого шовкового шляху папір потрапив в Європу, а перші паперові гроші були випущені в Англії в тисяча шістсот дев'яносто четвертому році, коли було запроваджено державний банк, який приймав в мешканців королівства на зберігання дорогоцінні метали, а також золоті срібні монети. В підтвердження цього видавалися документ, який посвідчував, що людина здала певну якусь цінність на зберігання банку, і цими документами можна було розраховуватися за е, свої покупки. В подальшому, в вісімнадцятому столітті паперові гроші вже не йшли своє розповсюдження по всій Європі, а в дев'ятнадцятому і по всьому світі. Ну, відповідно, як виникли паперові гроші, виникли люди, які стали їх збирати, з яким усім це сподобалося, колекціонувати, і фактично з того часу, можна вважати, виникла і сама боністика, яка є колекціонуванням банкнот, паперових грошей, але які вже вийшли з обігу.
Півтисячі банкнот із п'ятдесяти країн світу. Зазвичай країни на своїх грошових одиницях намагаються зобразити все найкраще і найцікавіше, що є їх національною гордістю – архітектура, мистецтво, історичні дати.
Є невеличка країна Сурінам, яка знаходиться в дельті Амазонки, фактично в непрохідних джунглях, і купюри якої надзвичайно яскраві і естетично оформлені, зображені різні птахи, які проживають в, на території джунглів. І також на звороті різні квіти і рослини, які там характеризуються. Банкноти Республіки Венесуела, які є незвично оформлені, саме в вертикальному положенні. Всі малюнки на них зображені. Також представники фауни, які проживають на території цієї країни. Венесуела інших років випуску банкноти. Грошові кошти Еквадора, які виконані в дизайні, подібному до американських доларів. Серія бразильських крузейру, які називаються зеркальними або перевертишами, оскільки з якої боку не дивитися на цю купюру, вона завжди буде мати одна сторона обернута вниз, а друга обернена вверх. Це і стосується і зворотнього боку. Фактично тут немає ні верху, ні низу цієї купюри. Кошти з Колумбії, які також зображують своїх національних героїв. Бачимо архітектурні пам'ятки індіанських племен, які проживали на території цих країн, і кондор, птах кондор, який є символом гір, які там знаходяться.
На сто іспанських песей упізнається Сервантес з Дон Кіхотом, єгипетські функти із пірамідами, гондураська лемпіра названа на честь правителя-визволителя від колонізації, нігерійська найра із зображенням місцевих племен. Фактично грошові знаки як візитка країни.
Окремо хотів би зазначити грошові кошти Іспанії, випущені в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, які характеризуються яскравим художнім оформленням. Вони зобразили своїх національних видатних діячів митців, зокрема на банкноті двадцять п'ять песо їхній письменник і драматург Ля Барка, на банкноті п'ятдесят песо художник Веласкес, на сто песо всесвітньо відомий Сервантес, автор творів про Дон Кіхота і Санчо Пансо. Також на цій банкноті є пам'ятник Сервантесу в Мадриді і є елементом також зображення і Санчо Пансо з Дон Кіхотом. На звороті також вони характеризуються Фактично такими маленькими картинами. На банкноті п'ятдесят песо це картина художника Веласкеса, яка е, зображає завоювання іспанцями е, голландського міста Бреда і показує е, градоначальника, який передає ключі іспанському полководцю від цього міста. Цікавими є банкноти Гондурас, країни Гондурас, які називаються Лемпіра. Лемпіра названі в честь їхнього національного героя, який жив ще в шістнадцятому столітті, коли появилися перші іспанські конкістадори, ще тоді він очолив повстання проти захоплювачів і колонізаторів, зображений на банкноті в номіналом одну лемпіру. Є грошові кошти Ямайки, які відображають своїх національних героїв, і на звороті різні пейзажі, краєвиди цієї країни. Називаються долари, ямайські долари. Екзотична країна, як Тринідад і Тобаго. Також національна валюта називається долари і має зображення різних представників фауни, пташка колібрі, яка збирає нектар, і також інші птахи, які проживають на цій території. Є герб країни на титульній стороні.
Олександр має кілька альбомів – банкноти країн Європи, Африки, Австралії, Океанії та Азії. Деякі назви країн особисто чую вперше. Наприклад, Республіка Вануату, Сурінам і Гвінея-Бісау. Щодо різноманітності грошових одиниць, то копійки у королівстві Камбоджа паперові нуль один нуль два ріел, у Гватемалі – півкіцалес. Натомість в Уганді є банкноти номіналом десять тисяч шилінгів, Індонезії – п'ять тисяч рупій. І ще про деякі цікавинки. На кожній мальдівській руфії обов'язково є мушлі, які колись заміняли гроші. У Бразилії кузейро або реали мають дзеркальне відображення. Банкноти Уганди не паперові, а пластикові. На всіх банкнотах Об'єднаних Арабських Емірат водяний знак із зображенням сокола. На купюрах Великобританії можна поспостерігати, як королева Єлизавета змінювалася.
Є частина країн, які входять в під протекторат Великобританії, оскільки це колишні колонії британські. На своїх банкнотах вони також зображають зображення Єлизавети Другої королеви. Це, зокрема, країна така як Беліз, є два долари Белізу, а також Кайманові острови один долар. Знаходиться в Карибському басейні. І також купюри Кайманових островів, але вже більш сучасних років випуску, ми можемо також бачити, як змінюється зовнішність королеви Єлизавети. Вона молода і така, як вона виглядає зараз. Острівна країна Фіджі, яка є протекторатом Великобританії, і відповідно на своїх грошових одиницях є зображення королеви Єлизавети Другої. От, зокрема, ось це з сімдесятих років випуску банкноти, і ми можемо бачити, що королева як виглядала ще от тридцять-сорок років тому назад.
Правила зберігання боністики аналогічні філателії. Колекції тримають у спеціальних кліше. Кожен збирач підбирає серію, що цікавить. Практично систематизувати і наповнити максимально каталоги неможливо, адже екземплярів неймовірна кількість. Відтак кожен підбирає індивідуально.
Є гроші з азіатської країни Камбоджа, яка до певного часу називалася Кампучією. Ну, сумно відома країна, що там існував найкривавіший диктаторський режим Пол Пота, який фактично мільйони своїх громадян загнав в концентраційні табори. І зараз це вже королівство, ну, але це жахлива сторінка в історії цієї країни. Є грошові кошти якраз того періоду існування цього е, кривавого диктатора Пол Пота. Ось, на банкнотах зображені їхній е, відомий, всесвітньо відомий храмовий комплекс, е, загублений в джунглях, який називається Ангкор-Ват. І він тільки в дев'ятнадцятому столітті був відкритий і встановили, що вік його це можна порівняти з віком єгипетських пірамід. І загублений в джунглях величезного розміру. Є е, грошові кошти з Індії, в яких зображений фактично засновник е, індійської держави, борець за незалежність, філософ, вчений Махатма Ганді на кожній купюрі. Зображені пам'ятки древньоєгипетської культури і зображення на зворотному боці мечетей відомих єгипетських. Грошові кошти країни Нігерія, які зображують видатних діячів, політичних діячів. Особливістю цих грошей є те, що вони виготовлені не з паперу, а з пластику, оскільки папір він зношується часто, і багато країн вирішили замінити його на спеціальний супертонкий пластик, який має надзвичайно довший термін служби. На звороті Нігерійських грошей, які називаються найра, можна побачити традиційні заняття жителів корінних Нігерії в костюмах, зокрема музичні інструменти, жінки несуть на базар якісь речі продавати, їхні ремесла традиційні, рибальство чи гончарство. Також можна побачити грошові кошти африканської країни Малаві, яка характеризується тим, що розташована на березі найбільшого в Африці озера, яке також називається Малаві. Є різних років випуску грошові кошти, банкноти цієї країни і зображені рибки, які проживають тільки в цьому озері і більше не зустрічаються ніде в світі. Купюра називається квача держави Малаві. Цікавими є купюри Республіки Конго, на яких, зокрема, зображені їхні ритуальні маски. Вони трошки навіть можуть такий жахаючий вигляд мати, деякі з них. На звороті відомий вулкан Кракатау, музичні інструменти, національні костюми, різні зображення природи і саванни. Багато країн африканських на своїх банкнотах зображають е, так називаємо велику африканську п'ятірку тварин, куди входить білий носорог, слон, леопард, буйвол і лев. Можемо це спостерігати на грошових коштах Танзанії, де є зображення буйвола, лева, носорога, а також на грошових коштах Уганди. Республіка Мозамбік, на гербі якої можна побачити зображення автомата Калашнікова. На звороті цікаві елементи національних танців місцевих мешканців. Також воїни Масаї, племена, які проживають на території цієї країни. Більш сучасні грошові кошти Мозамбік виготовлені з пластику, зображення президента цієї країни, а також на звороті різні звірі, фауна. Країна Ефіопія, яка на своїх грошова одиниця називається бир. На звороті одної з купюри один бир можна побачити відомий африканський водоспад Вікторія. Цікаві яскраві гроші з Республіки Мадагаскар, які виглядають як кольорові листівки. Можна побачити традиційне заняття місцевих мешканців.
До оформлення купюр залучають найкращих дизайнерів, використовують яскраві кольори. Навіть діють конкурси краси з визначення найкрасивіших грошей. Цього року серед номінантів висунуті і українські сто гривень дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. До речі, у дві тисячі восьмому році по естетиці Міжнародного фінансового банку українська гривня є однією із п'яти найкрасивіших валют світу.
В різні роки визнавалися в дві тисячі восьмому році грошові купюри, валюта також острівного карликового Карликової держави, такої як Самоа, знаходиться на атолах Тихого океану. Надзвичайно, навіть менше ста тисяч населення проживає в цій країні, однак надзвичайно яскраві і красиві грошові кошти. Зокрема, це грошова одиниця називається тала, і є купюри номіналом п'ять і десять тала. На купюрі десять тала їхня гордість – це в дві тисячі сьомому році їхня національна збірна з регбі виграла Азійські ігри, які відбувалися в Гонконгу. І в пам'ять про цю подію зображена ціла збірна з кубком, який вони <laughs> завоювали, і цим вони дуже гордяться. Банкнота номіналом тисячу франків випущена Коморськими островами. Це така держава маленька, острівна, яка знаходиться між Мадагаскаром і Африкою, колишня французька колонія, і лише з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року обрала свою незалежність. Зокрема, на цій купюрі зображена кістепера риба латимерія, яка вважалася вимерлою ще десятки мільйонів років тому, коли в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році місцеві рибалки витягнули на свої човни ніколи не бачену раніше рибу. І фактично це стало величезною подією в науковому світі, перевернуло уявлення вже взагалі про еволюцію і стало таким поштовхом для досліджень в цьому напрямку. В подальшому також були ще виловлені декілька екземплярів, і от в пам'ять про цю подію на своїй купюрі вони зобразили оцю кистеперу рибу латимерію.
І дійсно, світ цікавих захоплень нескінчений, і скільки би не відкривав нових уподобань, щоразу обов'язково віднайдеш і свою родзинку. Здавалося, повсякденне гроші, які зазвичай тішать з економічної точки зору. А гортаючи такі колекції, відкриваєш щось більше, аніж їх кількість у гаманці.
Money, get away.